Доброго дня! І знову у нас розпаковочка. Сьогодні кур'єр доставив мені посилочку. Розпаковуємо її.
Да, а я відробляю обід. Я посилочку отримав. Хороший хлопчик Вовчик. А ти мені щось із посилочки е, подаруєш?
Куркуму подарую.
А, все, добре.
Вітамінки.
Недаром. А, я ж за миску борщу працював. Я забувся. Як я маю. Як же я маю оце совість щось питати? Дай мені накладну.
Відкриваємо.
Давай, тільки не поспішай сильно зараз. Ну, куркуму бачу. Оце що я знаю. Прикольна штука.
Та ось такі пастилочки із куркумою дуже смачненькі.
А від...
Можна діткам і дорослим. Містять цинк у складі куркуму.
Так. Алоє куркума, три штуки. А відкрий одну покажи. Може, хтось знає, думаю, що за куркума. Може, там це. Я, як куркуму можна всунути в таку коробку? О, оце ось такі прикольні штучки, вони як желейки йдуть.
Ось такі пастилочки.
Прикольно, да, три штучки є.
Так, це Арктичне море, омега.
Є одна штучка.
Так. Це два милка замовила. Дівчинка замовила одна.
Так, а в мене по одному це як воно? Мікс, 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 мікс по одному.
Косметичне мило з авокадо. Три штуки має.
А, з авокадо три штуки, то я два штучки.
Є три штучки.
А, є, все. А то я вже хотів сказати.
Зубна паста також дівчинка замовила собі.
Ага, гель для зубів Брайт, так?
Да. Це я собі замовила морський колаген.
Один.
Щоб була красива шкіра, нігті, волосся.
Ну, щоб так, своїх п'ять копійок ставлю, колаген для того, щоб ріс хрящ, так?
Да, і для суглобів він також.
Ага, ти бачиш, який я гумний?
Так. Ну, і це ще замовила трайпек напоїв алоє.
Ало, алоє вера. Ага, це як воно називається?
Квартет мікс.
Квартет мікс. Один.
Чотири банки
Так, не штатив не гупай, будь ласка.
алоє. Це ще костику одна буде в добавку.
А, я перепрошую, квартет мікс це одною штучкою воно йде, да?
<laughs> Да, це виходить набір їх.
Ага. Ага, квартет мікс це тут.
В набір входить чотири літри соку.
Ага. Ну да, є соло. Так, все.
Все.